Всім привіт та доброго здоров'я! Продовжуємо готуватися до зими, робимо заготовочки. Сьогодні пропоную вам простий рецепт домашнього томатного соусу. Перш за все, ретельно миємо помідори, великі нарізаємо на частинки, маленькі можна залишити й так. Я переклала помідори в дві каструлі, тому що не помістилися в одну. Ставимо на вогонь, доводимо до закипання і варимо до м'якості, це приблизно півгодинки. За допомогою сита ось так вибираємо всю рідину. Потім перебиваємо до повної однорідності. Перетираємо. Це робиться все просто і швидко, багато часу не займе. У мене вийшло 3 літри. І ось тільки залишку, зовсім небагато, трішки більше півлітрової баночки. Додаємо цукор та сіль. Ставимо на вогонь, варимо на мінімальному вогні, помішуючи ще хвилин 20. За цей час стерилізуємо кришечки та банки. В кінці додаємо оцет і проварюємо ще одну хвилинку. Розливаємо соус по невеликих баночках, у мене півлітрові. Гарненько закатуємо та для надійності перевертаємо, щоб перевірити якість закатування. Накривати не обов'язково. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!